Всім доброго дня! Рецепт на скору руку. Взяли 700 грам творога, 4 яєчка, 2 ложки сметани, 150 грам цукру, закинули це все в миску. Тепер беремо такий погружний блендер і збиваємо до однорідної маси. Так, це ми ось, бачите, збили. Я туди ще додала апельсина, цедру порізала, он, бачите, мілко-мілко перебила. Тепер я додаю 70 грам крахмала і також це все бистренько-бистренько перебиваю на блендері. Тепер цю всю суміш висипали в такий противень, виставили духовку на 180 градусів і на 50 хвилин поставили в духовочку і чекаємо. Отака в мене вийшла запіканочка. Зараз я її розріжу і покажу, яка вона в розрізі. Блін, ой, блін, ну це я перший раз печу. Зараз будемо пробувати. Внизу трошки підгоріло. Зараз будемо пробувати її на смак. Бачите, яке тісто. На смак просто обалденно. Отака запіканка, бачите? Зараз я вам покажу. Ну, на смак вона смачненька. Ну, трошки у мене, бачите, тут ось підгоріло. Ну, це можна отак не їсти, а отак можна. А воно ось підгорілим смачно. Ну, смак доволі ніжний-ніжний такий. Ну, просто що трохи-трохи тут дно підгоріло. Вроді би по рецепту все й робила. Це дуже смачно. Такий вкус цедри чувствується. Смакота.